Вітаю, друзі! Хочу сьогодні поділитися з вами утіхою, яку Бог дарує нам в цей непростий, складний, важкий для України і для церкви, в тому числі, час. Біблія називає Бога Богом всякої утіхи, який нас потішає, особливо в складних, скрутних, драматичних, важких моментах нашого життя. Він дає утіху і він дає надію. І сьогодні я хочу поділитися так само цією утіхою, яку дав мені Господь, з вами. Що це за утіха? Бог дав мені три пророчі сни, якими він дуже сильно мене підкріпив і утішив. Я був в трьохденному пості, і в кінці цього посту, уже по закінченню цього посту, Бог дав мені три пророчі сновидіння за одну ніч. Вони йшли як серією, як один за одним. Я декілька разів на ніч просинався, засинав, і Бог знову, знову давав мені ці сни. І так, давайте зараз підемо саме в ці пророчі сни. І так, перший сон. Я бачив велику домовину, вона була чорного кольору, і на ній був прибитий червоно-чорний стяг, стяг, який використовується сьогодні, стяг боротьби, червоно-чорний стяг. І ця домовина із червоно-чорним стягом, чорна домовина, була приготовлена для мене. Мене мали в ній поховати. Щоб ви могли краще зрозуміти, то я поясню, що в снах, в пророчих снах, які Бог мені дає, часто образом українського народу виступаю саме я. Тобто я це є і є народ України. І тому, якби образно Бог показав, що ворог, кремлівська влада, вона хотіла, приготовила уже цей домовину, в якій покласти український народ, і якби оцей образ так званої денацифікації, яку вони об'явили на початку самої війни. І ось вони приготовили для мене цю домовину, але в, в останню мить приїхали якісь люди. Я знаю, що вони приїхали з, зі Сходу, тому що вони живуть на окраїні нашого населеного пункту. І якщо дивитися в географічному напрямку, то вони проживають якраз на сході, навіть чуть-чуть південніше сходу, так, трішечки на південний схід. Вони приїхали і сказали, ми візьмемо цю домовину собі, тому що нам потрібно поховати нашого Віктора. Що цей сон означає? Бог прямо показав, що ворог, Російська Федерація, хотіла поховати через так звану денацифікацію України, поховати український народ в цій домовині, але вона сама ляже в цю домовину, тому що Віктор – це означає перемога. Вони хотіли перемогу над Україною за три-чотири дні, А виявиться, що вони поховають в цій домовині свою власну перемогу. Тобто яму, як Біблія каже, яку вирили горді, вони самі в неї впадуть. Ось такий перший сон. Другий пророчий сон був про те, що я бачив в центрі України стояло в великому колі, стояло велике коло людей. Це були наші українці, це були старші люди, молодші люди, жінки були, чоловіки. Вони стояли в такому великому колі. І ось підійшов до них військовий, російський військовий, і він тримав в руках таку чорну стрічку, широку чорну стрічку, дуже-дуже довгу стрічку, схожу чимось на еластичний бінт. І ось він почав по черзі зв'язувати руки нашим українським людям, зв'язував руки і, не розриваючи цієї стрічки, він ішов, прив'язував один до одного і зв'язував слідуючій людині руки, і таким чином він зв'язував всім руки і зв'язував всіх один до одного. І ось він уже десь приблизно третину людей обв'язав цією стрічкою чорною, як підійшла а, жінка до нього. А, жінка такого середнього віку, вона була українка, але всі знали цю жінку як залізна жінка або як жінка зі сталевим характером. Вона, коли підійшла і побачила, що робить цей російський вояка, вона забрала в нього цю стрічку, вона вирвала просто з рук і просто з нього посміялась. Вона почала сміятися йому прямо в лице. Коли вона забрала в нього цю стрічку, вона змотала її в клубок, і таким чином вона звільнила всіх людей, які стояли в цьому колі від цього російського вояки. Що це означає? Це означає, що Бог в образі цієї жінки, сталевої жінки, залізної жінки, показує сильну сталеву волю української нації, яка просто посміялася з цих потуг російської воєнщини, і вона саме врятувала, саме сталева воля, сталевий характер українського народу, української нації врятував Україну від неминучої поразки, від неминучої, скажімо так, це образ такого рабства. Чорна стрічка – це образ е, смерті і поневолення. Образ смерті і поневолення. І от саме ця жінка, українська жінка зі сталевим характером, е, з сильною залізною волею, вона вирвала з рук цього вояки цю стрічку. І третій сон, дуже хороший, чудовий сон. Я бачив молоду, гарну, красиву жінку, тендітну. Вона була в такій короткій, світлесенькій, короткій сукні. І вона, скоріш за все, була журналістом, дуже відомим міжнародним журналістом, тому що е, вона тримала в руках велику кипу газет, різних видань, різних міжнародних видань. Вона тримала ці газети, а поверх них вона тримала горщик, звичайний горщик для квітів, горщик, в якому вирощують домашні квіти.
І ось вона е, прийшла, поклала ці газети, взяла цей горщик. І що саме цікаво, в одну мить я побачив, як вона взяла на руки маленьку дитину. Це була дівчинка, приблизно десь від півтора року до двох, до максимум до трьох років. Маленька дівчинка, красива дівчинка, вона взяла цю дівчинку і посадила їй цей горщик для квітів. І оскільки вона була дуже відомим журналістом, репортером, вона взяла свій фотоапарат і, вибравши вдалий ракурс, коли ця маленька дівчинка, сидячи в цьому горщику для квітів, просто щасливо так посміхнулася, вона її сфоткала. І в ту ж мить ці фотографії облетіли всі міжнародні видання. По всіх газетах, по всіх журналах ця фотографія була надрукована в ту ж саму мить. Але підпис там цікавий дуже був підпис під цією фотографією, під цією світлиною з цією маленькою дівчинкою. Підпис був такий: «Рости, нова Україно, рости». І в той же час я побачив величезний банкет, був перенесений на величезний банкет. Це було якесь величезне свято, і святкували, там багато було українців. Ці, це все було, відбувалося в Україні, там було багато різних людей. І, і ми святкували. Я не знаю, що це було за свято. Чи це ми святкували перемогу, чи це ми святкували День Незалежності, якесь велике свято. І всі торжественно сиділи, раділи за цими величезними довгими столами. І в той же мить, наче на великому екрані весь цей банкет, всі ці люди побачили цю світлину. Вона, знаєте, як проскочила, як в новинах, ця світлина із підписом «Рости, нова Україна, рости». І коли весь цей банкет, всі люди побачили цю світлину з цим надписом, весь банкет почав плакати. Плакали всі, ніхто не міг стримати сліз. Плакали чоловіки, плакали жінки, плакали старші люди, плакали молоді люди. І я разом з ними сидів, і я не міг стримати сліз, я дуже сильно плакав. Тому що це були сльози болю, це були сльози втрат, це були сльози гіркоти. Але в той же час це були сльози тріумфу перемоги, це були сльози радості, надії і віри в кращий завтрашній день. І ось з таким настроєм я проснувся, я, я піймав себе на тому, що я далі продовжую плакати, і я довгий час, мабуть, годину мене це ще не відпускало, це видіння. Я просто перебував в такому стані, як відчував цю біль, ці емоції, переживав в своєму серці. Тобто, що Бог каже? Бог каже, що народилася нова Україна, абсолютно нова Україна, і їй потрібно буде рости, їй потрібно буде набиратися сил. І я вірю, що це буде абсолютно нова країна, нова країна, старої країни уже не буде. Я вірю, що це буде щось велике, прекрасне, світле. І всі народи, всі племена будуть дивитися на Україну і будуть захоплюватися нею, будуть брати з неї приклад, будуть поважати Україну, шанувати Україну. І я вірю, що Бог буде сильно через це, Бог через це сильно прославиться.
Ось такі сни утіхи, ось такі сни надії, якими Бог утішив мене, і, надіюсь, я утішив і вас. Тому благословінь всім вам. Я розумію, що зараз на Донбасі відбуваються дуже жахливі битви, і мій піст трохденний, про який я говорив, був саме посвячений цьому молитві за наших воїнів. І саме як відповідь на мої пости і молитви Бог дав, дав мені ці три пророчі сновидіння. Тому не переживайте, ми обов'язково переможемо. Я вірю, що на Донбасі зараз буде ключова битва, яку ми виграємо, і хребет цій ворожій, страшній е, сатанинській імперії буде зламаний, і Україна, вона все одно переможе. Дякую всім вам. Амінь.